Анфіса Сметаніна. Перше завжди справжнє. 14.02. Він. Понеділок. Зізнання. І я вирішив, що ти просто заслуговуєш знати правду, і це тебе ні до чого не зобов'язує. Я дивився на Машу, мою найкращу подругу і за сумісництвом дуже особливу для мене дівчину. Особливою вона для мене була вже 1,5 року, і ця фігня не давала мені спокою. Знав, що Маша ставиться до мене зовсім інакше і не відповість взаємністю, але й дружити з нею, як раніше, я теж не міг. Тому і сказав те, що сказав. Вона подивилася на мене з якимось сумом, хотіла щось сказати, але, напевно, просто не знала, що саме кажуть у таких ситуаціях. Маша завжди була дуже серйозною дівчиною, відмінницею, йшла на золоту медаль, хотіла стати юристом, займалась з репетиторами, навіть з нашою мовочкою. Саме за мову і переймалася найбільше. Сам не помітив, як усміхнувся, а Маша тим часом стала ще сумнішою. «Ти ж знаєш, що у мене просто нема часу на все це», – все ж відповіла дівчина. «Мені треба вчитися, щоб потрапити на бюджет на юриспруденцію. Батьки так пишаються мною. Я не можу їх підвести». «Знаєш, Машо, ти так кажеш тому, що ніколи не кохала по-справжньому. Бо коли кохаєш, то не можеш думати ні про що інше. Та й взагалі, тобі ж навіть не подобається ця дурна юриспруденція». Я аж почав злитись. Хіба ти не хочеш бути веб-дизайнером? Чому ти йдеш тим шляхом, який тобі готують вони? Це твоє життя, а не їхнє. Батьки дали мені все, і я не хочу їх розчаровувати. Тато завжди казав, що якби він пішов на юриста, то, можливо, наша родина зараз нічого б не потребувала і жила в достатку. А вже ж, розчаровувати батьків ніхто не хоче, але жити чужим життям, йти дорогою, яку обрала не ти сама, це занадто. Вони й самі не будуть щасливими, якщо ти займатимешся не тим, до чого лежить душа. Тобі легко говорити, зітхнула Маша. Твої батьки завжди давали тобі свободу вибору, тому ти просто не знаєш, як це, коли від тебе чогось очікують. Це відповідальність, і я буду відповідальною. Я виправдаю всі їхні надії. Ти ще пошкодуєш про це, сказав я. Але ж ти складеш і те творче завдання, правда? Хоча б спробуй. Може, вони не будуть проти. Чесно, зараз я вже шкодую, що тоді послухала тебе і записалася на ті додаткові тести.
Вона подивилася на мене. Схоже, в той момент у неї наверталися сльози. Я знав, що вона каже неправду. Кожен раз, коли вона розмовляла зі мною про веб-дизайн, її очі світилися. Це їй дійсно подобалося. Так само, як мені мої курси з програмування. Неправда, тихо сказав я і усміхнувся. Але кажи, що хочеш. Загалом, це твоє життя. І якщо твій вибір йти їхнім шляхом, то я нічого не зроблю. У будь-якому випадку тобі теж треба зосередитися на навчанні, якщо хочеш потрапити до хорошого вишу. Я бачив, що вона відчуває себе не в своїй тарілці. Все ж моє зізнання реально вибило її з колії. Дивно, чому Марини Василівни все ще немає? Вона почала озиратися. Вже 10 хвилин, як продзвенів дзвінок. Сподіваюся, усе добре. Діти, чому ви тут стоїте? До нас підійшла завуч Олеся Геннадіївна. У вас мав бути урок з Мариною Василівною? Так, але її ще немає, сказала Маша. Її і не буде. Вашу вчительку поклали на збереження, тож цього тижня у вас будуть заміни. А далі? Стурбовано запитала Маша. У нас випускний клас, ми складаємо ЗНО, і я зателефоную вчителю, який мав вийти замість Марини Василівни через 2 місяці, і спробую домовитись, щоб він вийшов раніше. Усе буде добре, ви не залишитеся без викладача. Маша з полегшенням видихнула, а я наочно побачив, що її реально турбує тільки те, як догодити батькам. Бісить. Ну й живи так. Я більше не хочу дивитися на те, як ти ставиш хрест на своїй мрії. Не хочу брати в цьому участь. 9:03. Вона. Вівторок. Сум. Майже місяць пройшов як у тумані. На уроках були постійні заміни української на математику та історію. Це, звісно, краще, ніж нічого, але я вже почала переживати. Можливо, доведеться просити батьків найняти мені репетитора, хоча б раз на тиждень. А це не дешево. Але я не можу завалити ЗНО. А крім проблем з українською, була й інша. Міша зі мною майже не спілкувався, він зовсім віддалився. Ми не переписувалися, не гуляли, не займалися разом. Мені навіть нікому було показати свої останні дизайнерські проєкти. Не думала, що без нього мій світ стане настільки порожнім. Я дуже хотіла, щоб все було як раніше, але все одно не шкодувала, що відмовила йому. Було б неправильно обманювати таку хорошу людину.
Коли глянула на годинник, то раптом зрозуміла, що вже запізнююсь. Швидко побігла коридорами. Сьогодні в нас мав бути перший урок з новим вчителем. Сподіваюся, він нормальний. Не хочу наймати репетитора. Батькам і так нелегко. Захекавшись, таки забігла на третій поверх. Підійшла до кабінету, зробила глибокий вдих та видих, а потім постукала у двері. «Проходьте». З кабінету пролунав приємний чоловічий голос. Коли я відчинила двері, то побачила на місці вчителя дуже молодого хлопця. На вигляд йому було років 19. Його блакитні очі дивилися прямо на мене, і я раптом відчула, що мої щоки червоніють. Соромно. «Ви, напевно, Марія?» Він тепло усміхнувся. «Ваша завуч дуже вас хвалила. Залишитесь після уроку, я хочу з вами поговорити. А поки...» Він дістав з-під столу якийсь пакет. «Дівчата, підходьте. Я хочу вас привітати з 8 березня». Я буквально заглядала йому до рота. Не знаю, що на мене найшло. Коли він подарував кожній з нас по маленькій квіточці в прозорій коробочці, хлопці також почали традиційно нас вітати. На ці свята ми зазвичай дарували подарунки одним й тим самим людям. Я завжди дарувала щось Міші, а він... Я подивилася і так і завмерла. Міша підійшов до Каті, міс нашої школи, і простягнув їй подарунок в темно-фіолетовій обкладинці. Мій улюблений колір. Я ж закусила губу, спостерігаючи за цими двома. Катя була здивована так само, як і більшість класу. Перший раз за декілька років Міша приготував подарунок не мені, а комусь іншому. До мене в цей час підійшов Кирило, насуплений такий. «Це тобі». Він простягнув мені кислотну рожеву коробочку. «Дякую», я кивнула. «Відкриєш?» «Ага». Я відкрила коробочку, там лежала маленька підвіска в формі ключика. Я кинула погляд на Катю та Мішу. Катя чомусь обіймала його. Що в біса відбувалося? А потім Міша, як ні в чому не бувало, підійшов до мене. «Машо, я подумав і вирішив, що, напевно, я був неправий, коли так тиснув на тебе. Я хотів би, щоб ми змогли знову стати друзями». Я знала, що це не дуже гарна ідея, але як тільки згадала про Катю, то кивнула. Я егоїстка і хочу, щоб Міша був поруч, як раніше.
1.04. Він. Четвер. У кожному жарті є доля правди. У школі ми з Машею робили вигляд, що нічого не змінилося. Не знаю, чому вчинили саме так. Насправді, після Дня всіх закоханих ми зовсім не спілкувалися за межами класу, хоча типу домовилися знову стати друзями. А ще я знав, що тепер вона мало не щодня займається з нашим новим викладачем, за яким сохла половина класу. Це мене злило, але я не міг нічого вдіяти. Мені сильно її не вистачало. Тим часом Катя почала напрошуватися на побачення, а я водив її раз на тиждень. В інші дні казав, що займаюся, і насправді займався, просто тому, що не хотів її обманювати, бо вона здавалась мені хорошою дівчиною. Навіть не цілував її. Хоч для всіх ми офіційно зустрічалися з 8 березня, майже місяць. Сьогодні мій молодший брат, схоже, ностальгував за літнім табором, і тому намазав мені пастою все обличчя, а я вночі розмазав всю цю красу. Довелося приймати душ, і через це зараз я запізнювався. 1 квітня почалося з жартів, як завжди. Тепер залишилося пережити жарти в класі. Коли я забіг у клас, то побачив, як моя дівчина Катя з усіх сил намагається стерти на дошці Міша плюс Маша дорівнює Л. І я, чомусь побачивши цей запис, лише усміхнувся, глянув краєм ока на Машу. Вона теж усміхалася. Тим часом Катя дивилася на мене зі злістю. Вона, до речі, часто так на мене дивилася, коли ми були в класі. Коли ж були наодинці, Катя була доброю та милою дівчиною. Коли Маша побачила реакцію Каті, то посмішка зійшла з її обличчя. Катя ж просто пройшла повз мене і вийшла з класу. Маша підбігла до мене. «Чому стоїш? Біжи за нею! Вона, здається, образилася». Маша відвела погляд. «Пробач, це, напевно, через мене». «Але ж це не ти написала це», – заперечив я. «Ти ні в чому не винна». «Іди, а то зараз же прийде вчитель». Вона підштовхнула мене до дверей. Маша ніби й усміхалася, але в її виразі обличчя було щось не те. Я відчував, що схибив. «Давай!» «Добре». Я кивнув. «Дякую». Я побіг за Катею і вирішив розставити всі крапки над «і», щоб більше не мучити ані себе, ані її. «Катю, стій!» Я спіймав її вже на сходах.
Всі діти й вчителі вже були на уроці, тому ми говорили наодинці. «Ти ж не кинеш мене?» Вона дивилася на мене очима повними сліз. «Я тебе з 9 класу кохаю, але навіть підійти не могла, бо ти завжди був поруч з Машею. А тепер, коли ти сам підійшов до мене, сам дав подарунок, ти ж не кинеш мене, правда?» Вона тремтіла. Я побачив у ній себе самого. Я знав, що відчуває людина, коли їй відмовляє її перше кохання. Руки самі потягнулися до її плеч. Я обійняв Катю і притиснув до себе, чмокнувши в маківку. Може, не все так погано? Катя гарна, добра та чесна дівчина. Може, я зможу покохати її. 5.05. Вона. Середа після Великодня. Після 8 березня я остаточно вирішила зануритися у навчання та нарешті забути про Мішу. Весь наступний місяць сумлінно займалася, тому час пробіг майже непомітно. Не встигла я оговтатися, як вже було 5 травня. Як не дивно, але я подружилася з Германом Володимировичем. Він виявився дуже серйозним хлопцем, планував отримати в нашій школі постійну роботу і, а вже ж набрати побільше учнів, з якими б займався репетиторством, бо, як він сказав, на викладацьку зарплатню родину не утримати. Схоже, він був серйозно налаштований щодо своєї дівчини. Я помічала, як він усміхався, коли йому на телефон приходило повідомлення від неї, і чомусь навіть не відчувала ревнощів. Я була рада за нього. Це прекрасно, коли знаходиш свою людину, закохуєшся і... Цікаво, як він познайомився зі своєю дівчиною? Я подивилася на вчителя. Є якісь питання? Він відволікся від телефону. Перепрошую, я не мав відповідати на повідомлення на занятті. Пусте. Я усміхнулася. Я не ображуся на вас, якщо ви розкажете, як познайомилися зі своєю дівчиною. Машо, думаю, це не дуже гарна тема для бесіди між вчителем і ученицею. І усмішка зійшла з мого обличчя. Я кивнула і хотіла вже зануритися в тест, який він мені роздрукував, коли Герман Володимирович раптом заговорив. Хоча, якщо ти пообіцяєш, що це залишиться тільки між нами, то... Я обіцяю! Мало не вигукнула я, широко усміхаючись. Ми жили в сусідніх дворах, були знайомі з дитинства. Правда, вчилися в різних школах, та й вона старша за мене на рік. Починали зустрічатися декілька разів. Я навіть спочатку хотів запросити її до себе на випускний. Але не запросили? Не запросив.
Він зітхнув. Тоді я був типу популярним хлопцем і дуже багато думав про те, що про мене подумають інші. Тому я все ж не наважився брати з собою старшу на рік Алісу, яка тоді вже була студенткою. І вона після цього вас не кинула? Здивувалася я. <laughs> Кинула. Він засміявся. Ще й як кинула. Та навіть через 2 роки я не міг її забути. Вже студентом наприкінці другого курсу я пішов до клубу з нашим спільним другом Богданом і попросив його подзвонити їй і запросити до нас. Аліса з Богданом дружили, тож я був впевнений, що вона прийде. І вона прийшла? Так. Він усміхнувся, згадуючи подробиці. Ми спілкувалися, потім я підвіз її додому і поцілував. А вона що? Вона відповіла на поцілунок, а вже наступного дня я запросив її на побачення. Це так класно! Історія мене правда зворушила. Ви буквально зі школи разом. Я теж так хочу. З того моменту між нами було багато чого, але Аліса завжди мене підтримувала. І там, де мені не вистачало сил або мужності зробити щось, саме вона надихала мене. Думаю, справжня пара має бути не тільки закоханими, але й друзями. Інакше такі стосунки житимуть недовго. 18.06. Він. П'ятниця. Перед випускним. За останні 1,5 місяця Маша змінилася. Ні, вона так само старанно навчалася геть до останнього тесту, який був буквально 4 дні тому. Але, крім того, навіть на перервах вона почала малювати в планшеті. Невже вона таки не здалася? Вона спробує вступити на веб-дизайн, піде на творчий конкурс, вона прислухається до мене. Ця новина мене окрилила. А ще я на диво непогано склав тести. Все тому, що останні місяці я майже не спілкувався з Машею, і в мене була купа вільного часу, який я намагався заповнити хоча б чимось. З Катею я ж намагався бачитись якомога рідше. Так, я відчував, що вчиняю неправильно. Я досі не порвав з Катею. Мені було її настільки шкода, що я не наважувався. Коли ми склали ЗНО, наш розрив міг погано на неї вплинути, тож я вирішив почекати. Але після останнього тесту ми так і не побачились, тому вийшло, як вийшло. Я спеціально не розмовляв ані з Машею, ані з Катею одразу після вручення документів. Ці розмови були не для зайвих вух. Тому я вирішив, що скажу Каті все перед тим, як вона піде на випускний.
Вона була, як завжди, приваблива. Красива зачіска, макіяж, підбори і червона сукня. А вже ж, перша красуня класу. Привіт! Нарешті побачилися. А то мені вже почало здаватися, що ти мене уникаєш. Вона потягнулася до моїх губ, але я не дав їй себе поцілувати. Катю, пробач, але нам треба розійтися. Не хотів казати тобі це під час тестів, але зараз... Вона опустила голову, не хотіла дивитися на мене, мовчала. Пробач, що роблю це зараз, перед випускним, але я маю ще дещо зробити. Підеш до неї? Тихо запитала Катя. Так, не став обманювати я. Навіть якщо Маша знов відштовхне мене, я маю сказати їй. Думаю, вона теж не байдужа до тебе, так само тихо сказала Катя. Не знаю. Я вже реально нічого не розумію. Просто хочу розставити всі крапки над «і», поки ще є час. Катя не відповідала. Я раптом зрозумів, що з її очей течуть сльози. Хотів було простягнути руку, але вона відсторонилася і не дала мені доторкнутися до її щоки. «Іди», – майже пошепки сказала вона. «Пробач». Я кивнув, розвернувся і пішов. Намагався йти не надто швидко, щоб ще більше не засмучувати її. Як тільки повернув з вулички, одразу перейшов на біг. Маша жила недалеко від Каті, тому я добрався до її будинку буквально за 5 хвилин. Подзвонив у домофон. «Хто там?» – здивовано запитала її мама, Вікторія Владиславівна. «Вікторія Владиславівно, доброго вечора. Це Міша. Що б вам там Маша не сказала, впустіть мене, будь ласка. Нам з нею треба поговорити», – рішуче сказав я на одному подиху. «Доброго вечора, Міша. Щось ти давно до нас не заходив. І чого знов так офіційно? Я ж просила тебе називати мене просто Вікою. А щодо Маші...» Вона зробила невеличку паузу, а потім продовжила. «Вона вже пішла, буквально півгодини тому. Я ще здивувалася, чому так рано. Бо ж до клубу вам ніби на 8:00? Так, на 8:00. Знаєш, я рада, що ти зайшов. Маша останнім часом була сама не своя. Я бачила, що її щось турбує. Але тепер, коли ти навіть прийшов за нею сюди, мені більше нема за що перейматись. Іди, вона чекає на тебе.
18:06. Вона. П'ятниця. Випускний. Зала поступово наповнювалася учнями та батьками, а фоном грала приємна музика. Паралельні класи вже посідали за столи і почали пити шампанське. Деякі вже танцювали. Я ж сиділа в кутку, де мене важко було помітити. Не хотіла зайвий раз спілкуватися з однокласниками, бо не горіла бажанням раптово побачити Мішу з Катею. Вони, напевне, прийдуть разом, навіть якщо так. Яке я маю право втручатися? Все одно скоро поїду вчитися до Києва, а Міша, наймовірніше, залишиться у Харкові. Тому навряд ми взагалі мали чи маємо якісь варіанти спільного майбутнього. Чорні кішки гуляють на самоті. До мене підійшов усміхнений Руслан, один з тих, хто постійно вештався з Мішею в школі. Особливо тоді, коли ми з ним перестали проводити більшість часу разом. Ймовірніше, сидять, а не гуляють, хмикнула я. А тим часом швидка композиція змінилася на повільну, і він нахилився прямісінько до мене. Знаєш, якби не Міха, я б тебе зараз запросив на танець. Ти сьогодні дуже гарна. Тільки не треба оцих фальшивих компліментів. Я усміхнулася. Я тобі ніколи не подобалася. Тому що, як ти вже встигла зрозуміти, ти вкрала мого найкращого друга. А тепер, коли ви вже більше не дружите, то... Що тут відбувається? До нас підійшов Міша. Він дивився на Руслана якось незвично, розлючено. Я запрошував Машу на танець. Як ні в чому не бувало, відповів Руслан. Спочатку дай нам поговорити, серйозно сказав Міша. Я прямо побачила, як його погляд вмить став рішучим. Окей. Руслан усміхнувся і відійшов від нас. А Міша тим часом сів поруч зі мною. Маш, нам треба поговорити, почав він. Добре, слухаю. Поки Міша збирався з думками, я не знала, чого очікувати. Скаже, що їде з Катею до Львова? Вона ніби туди документи подавати планує. Львів так далеко. Хоча я теж буду далеко, у Києві. Цікаво, ми зможемо хоча б спілкуватися? Я не хочу спалювати всі мости. Я хотів сказати, що всі мої почуття до тебе, усе це лишилося. У минулому, Уточнила я, зазирнувши в його блакитні очі. Здавалося, що обличчя ось-ось підведе мене, і маска спокою спаде, а сльози так і покатяться щоками. Я не хотіла, щоб він бачив таку некрасиву картинку, не хотіла, щоб він переймався за мене. Я знаю, що він буде перейматися, бо Міша дуже добрий. Ні. Він раптом взяв мене за руку, наші погляди зустрілися. Я хотів сказати, що точно впевнений, що кохаю тебе, Машо. Завжди кохав. Що? Він торкнувся долонею моєї щоки. Я кохаю тебе. Я дивилася йому в очі і знала, що він каже правду. Бачила, що він щиро переживав, допоки очікував на мою відповідь. Легкий рум'янець сам собою з'явився на моєму обличчі. Я теж тебе кохаю, тихо сказала я, опускаючи погляд і усміхаючись. Тоді я зрозуміла, що все у нас буде добре. Називайте це юнацьким максималізмом чи ще чимось, але я справді знаю, що саме так все і буде. Навіть якщо, а точніше, не якщо, а коли перед нами постануть якісь труднощі, разом ми обов'язково їх здолаємо. Бо саме в цьому і є реальна сила справжнього кохання.